Всім привіт! Ми тут продовжуємо оглядати чисельні новинки від вітчизняного ножового бренду B P S Knives. Невтомні майстри з броварів радують нас ножичками новими. І сьогодні у нас на огляді модель, яка називається H K один. Не знаю, можливо, це якось пов'язано з німецьким виробником зброї Heckler і Koch, але ножик, ножик такий досить цікавий. Відразу відчувається досить об'ємне руків'я, наявність насічки, яка, ну, в певній мірі не характерна для цього виробника. Насічка на обуху, але от тримаєш, що відразу відчувається різниця з попередніми моделями. Клинок у нас має S-подібну ріжучу кромку, тобто тут спостерігається не яскраво виражена, але все ж таки рекурва на клинку тут присутня. Марка сталі у нас десять шістдесят шість, ну, тобто стандартна вуглецева пружинно-ресорна сталюка, яка в наших краях більше відома під маркуванням шістдесят п'ять Г. Клинок довжиною сто десять міліметрів, заготовка, тобто полотно клинка товщиною три міліметри, загальна довжина інструменту двісті двадцять міліметрів і маса сто тридцять п'ять грамів. Ножик досить середній за масогабаритними характеристиками. Таке враження, що це полірування в, в суміші з сатином. Ну, досить дивний фініш, але і сатин тут проглядається. Ну, цікаво, якщо це видно на камеру. Можливо, ви там в коментарях напишете, що вам тут більше видно, чи поліровку, чи сатин. Мабуть, все-таки більше полірування, тому що власне відображення я в ньому бачу. Ну, цікаво, як вони досягли такий ефект. Ножик має конструкцію full tang, тобто це суцільна сталева заготовка. Накладки у нас горіхові з просоченням спеціальною датською оливою, яка зберігає його від різних агресивних чинників, вологи, бруду і тому подібних небажаних впливів, які скорочують термін експлуатації дерев'яних елементів робочого ножа. Все це кріпиться двома стяжками, все досить стандартно, тобто конструкція, яку ми вже багато разів бачили на попередніх моделях ножів компанії B P S. Елементарно розбирається, обслуговується, витирається, просушується, збирається, тобто в цьому плані жодних проблем при роботі з цим ножем не виникне. У нас мається тут виведений тімлячний отвір, який дозволяє закріпити будь-якої конструкції тімляк. Щоправда, вдвічі складений паракорд ти сюди не просунеш, але сам по собі паракорд або якийсь шкіряний ремінець просунути можна. Сканді спуски практично в нуль, тобто мікропідвода тут не спостерігається, на відміну від ножів Мора, з якими ці хлопці так чи інакше намагаються конкурувати. Вартість цього ножа, вона насправді теж на неймовірно бюджетному рівні. Тобто вартість інструмента самого в комплектації зі шкіряними піхвами близько тисячі гривень. На сьогоднішній день це вже вважається за бюджетний сегмент і може конкурувати зі шведами у вигляді ножів Мора. В шкіряних піхвах у нас така от фірмова паперова серветочка з логотипом B P S. Піхви стандартні, шкіряні, досить сурові, брутальні, зроблені з запасом міцності. Ножик у них Майже повністю занурюється. Ну, досить таке специфічне рішення, але от в даному випадку ножик туди, туди досилається практично повністю. Отак, отаким чином. Ну і це, ну, в певній мірі це дивно. Але нічого не заважає носити його таким чином. Тобто ножик нормально тримається, сам нікуди не вискакує. Що про нього взагалі сказати? Ножик відрізняється від попередньо оглянутих моделей ножів B P S в першу чергу наявністю S-подібної ріжучої кромки, яка в ряді випадків може спростити вам розрізання матеріалів, особливо в тих випадках, якщо потрібно щось проколоти, а потім довго знаходитись в розрізаємому матеріалі. Ну, це вже там мої фантазії. Тим не менш, такі кромки також дозволяють одним рухом розрізати ганчірки, різні шнурки, дроти і тому подібне. Тобто у S-подібної кромки є ряд певних переліків, і якщо ви в темі розбираєтесь і вам, ви розумієте, що вони вам будуть тут не зайві, то таку модель цілком можна розглядати. Вона відповідає всім тим критеріям, які ми очікуємо від бюджетних ножів вітчизняного виробництва, тобто маємо запас міцності, маємо досить непогано затермічену вуглецеву сталючку, яка непогано ріже, витримує варварські умови експлуатації, але схильна до корозії. Відповідно, такі клинки бажано протирати і не залишати брудними після роботи, щоб на них не виникла іржа. В цілому, в цілому, в цілому ножик, в принципі, придатний до використання в умовах аутдору, бушкрафту, полювання, розрізання м'яса і тому подібних варіантів відпочинку на свіжому повітрі. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.